Він сказав: "Наташа, горить хата". Просто лились сльози і все. Я сказала: "Гена, не туши, все одно все згорить". Ну, взагалі вони запитали, кинемо гранату, чи хтось є, чи ні. І вийшли ще по батьків. Вони просто сказали, що будуть прикриватися як живим щитом. Я просто в шоці, що після такого пережитого це, ну, не можна це забутися. Як можна таке забутися? Це не прощається, не забувається. Це...
Ось так виглядають залишки будинку. Це будинок Наташі. Наші діти ходять в один клас. Ніхто не думав, що сюди, під Київ, прийде руський мір і освободить цю родину від їхнього житла. Це особиста історія Наташі.
Сталося так, що дійсно війна. І саме страшне таке було 3 березня. Я відчиняю двері і дивлюсь прямо на трасі, де колона російських танків. Я забігаю в хату, в двері, а там в мене просто син, йому 14 років. Я кричу: "Міша, давай швидше, треба бігти в погреб, тому що російські танки, це, не дай Боже, ну, це страшно". І ми побігли, взяли свою собачку Джину і побігли в погреб. І тоді перші такі страшні звуки були і прильоти. Дивлюся, там у нас якраз будинок багатоквартирний горів. З танка, виходить, підірвали його. І...
Милі квартири.
Так, милі квартири. Це ж летить все. І гради, і снаряди, і все остальне. 6 березня теж ми знову спустилися у погріб. Під'їхав мій брат. Він сказав: "Швиденько сідайте в машину, я вас завезу в підвал". І він нас повіз не в сторону бобрів, а, виходить, в сторону там, де чиста вода, по тім вулиці, тому що вже там обстрілювалося дуже сильно. Обстріли були. І, можна сказати, нас це спасло, що нас не було в будинку, у нас ось це все, що відбулось тут. 25 березня 2022 року ми вже були в підвалі там на третій вулиці будинку. Півдня були дуже обстріли страшні. А потім ми почули просто дуже сильний вибух. Коли брат вискочив з підвала, він сказав: "Наташа, горить хата".
Я просто оббігла його, перескочила забор дуже швиденько. Так як я кожного дня ходила кормити котиків, ну, поливати квіти, все таке робити, там морозилку мити. Ну, я вже навчилася бігати через сусідів напряму, виходить. Перешкоди так, уже перешкод для мене вже не було. Але там мене трошки сусіди затримали, сказали, що куди ти біжиш, ти згориш. Але підбіг брат, і слава Богу, вони мене відпустили. Перед цим я дала ключі брату, і він побіг, відчинив. Бачила, як просто вже мені брат, відчинені були двері в кухню. Оце там кухня у нас. Коли були відчинені двері, і побачила, що вибіг один кіт. А одного кота він мені чорного дав просто в руки, самого найменшого, самого такого домашнього. І я просто його держала, і просто лились сльози, і все.
Ну, у мене со снарядом, а вам повезли нам снаряда. А мне со снарядом ебало.
Все вже.
Ну, с танка тупо.
Я дивилася на кухню, я дивилася на ті фотокартки на магнітах, на холодильнику. Дивилася на цю техніку, на це все. Зайшла просто сюди, отак. І бачу, що диму повна хата, ну, а сюди я не могла просто подивитися, не могла, мені було страшно. А брат намагався тушити. І це ванна кімната, як кажуть, наче саме безпечне місце. Це стакани, які стояли у коробках.
Отак плавились.
І оце так плавили, що просто донышко осталось і все. Я ж говорю, просто у мене був такий шок, що я нічого не розуміла. І ще був шок, бо було двоє котів, вже ж лежало на підлозі. Вони не двигалися. І я так просто подивилася, що брат наче тушить. Я пішла тут назад стала, ну дивлюсь, там же ж хлібопічка. І ми дуже намучились, не було хліба, пекли ці млинчики на воді. І я думала, скажу, що брату забери хлібопічку. Але, слава Богу, Бог мене зупинив, і я сказала зовсім інше. Я сказала: Гена, не туши, все одно все згорить. І коли він виходить і каже: Наташа, коти, каже, в конвульсіях б'ються, давай виносить. Ми винесли котів, за криницю там положили, і через, я ж говорю, це секунди, і воно просто великий огонь вирвався із цього. Якби Почав спасати там, ну, техніку, все, просто була б біда, ну, було б горе. Це біда, що, ну, втратили майно, а то було просто горе, дійсно, що життя не вернеш, життя – це саме головніше. Життя людей, життя наших братів менших, наших тваринок. Та? Ми дуже любимо їх, як їх не любити, вони самі найкращі наші друзі – це собачки, котики.
9 котів, так?
9 котів у нас, так, і собачка. Навіть два попугаї є, а вже хом'ячок <laughs> появився. Слава Богу, що ми нічого не спасали, ніяку техніку, тому що могло б бути горе просто-напросто. Але я дуже дякую брату, дякую Богу, що дав можливість нам спасти наших котиків і що ніхто не загинув. Тут горіло три двора. Тут три двора горіло. Ось наша спальня. Тут ось наш DVD, коли ми купили після весілля у 2006 році. І в нас був свадібний диск, моя подружка записала наше весілля якраз як тут викуп, всі традиції наші українські. І там, на тому диску, саме цінне для мене те, що всі мої рідні, там мої батьки, то, ну, на жаль, у мене немає мого батька, через рік він загинув у 2007 році. В чоловіка мого теж немає, батько теж 5 років тому помер. Вони для мене мої рідні самі. І те, що я могла можливість подивитися, включити диск, на жаль, цього вже немає. Ось в мене така бойова, як кажуть, курточка. Я в ній постійно бігала і перебігала забор, всі перешкоди. Забор там такий з гострячками дуже. Ось у мене тут є стопка фотографій, які я просто повитягувала з альбомів. Це моя Олечка, а це мій Михайло. Пару магнітів, які я з холодильника перед цим ще просто зняла. Тут в мене і батько є на фотокартці ось. І так, і сестри тут, і мої рідні, і близькі. І саме головне, що я ще дуже шукала фотокартку, я її знайшла. Це моя сестра Лена. З перших чисел березня втратився зв'язок із нею. Ми більше місяця не знали, що з ними, як вони.
Де вона була?
Вона була на Забучі, жила на Забучі, слава Богу, там і живуть. Але ми не знали, чи живі вони, чи не живі, тому що ці рашисти, <laughs> росіяни, як сказати, я не знаю, орки, Зайшли вже туди в двір, заїхали там на танком, прямо на подвір'я. Вони були, можна сказати, в полоні. Вони сказали: "Мы вас не убьем, убьют же ваши. Вы будете нам как живой щит". Вони просто хотіли прикриватися ними як живими щитами. От життя не вернеш. І саме головне, що мої ріднесенькі живі, це саме для нас саме цінне. Тут завжди ми садили з чоловіком помідори, ну, засаджували та плантація. А в цьому році ми не планували, так як у нас згоріло все і криниця. Дуже цікаві помідори в цьому році будуть, тому що забігла сусідська собачка, відірвалась, хоч вона маленька, а так як у мене котиків багато, вони тут повитоптували серединку, і в мене тепер помідори в різні сторони, так дуже цікаво. Ну, я думаю, що вродить, будемо поливати. Буде своє, так як ми колись звикли і хотіли. Не думали садити, але посадили. Своє є своє, і війна війною, а огород по розпорядку повинен бути. Якщо є клаптик землі, його треба засаджувати. Ну, взагалі мене запитали, кинемо гранату, чи хтось є, чи ні. І вийшли ще по батьки, виходить, свекр з свекрухою Ленині. А Лена там була, а потім вже не сила терпіти, тому що ноги дитини цього холоду відбирало ноги. І вони вийшли. І оце ж вони просто сказали, що будуть прикриватися як живим щитом. Я просто в шоці, що це кожну хвилину прощатися з життям. Це просто жах. Але саме страшне те, що я ж кажу, ми вже знали, що ці ж нелюди зайшли в село, ми це знали, і на початку березня обривається цей зв'язок. За котом вона бігла під цими кулями. І дитя, там істерика в дитини була, він кричав, а це його обстріл сумасшедший, прямо ж по будинку, по всьому. І прибігає, а Богданчик каже: "Мама, каже, якби з тобою щось сталося, каже, що б я робив, каже, ну, у нього була просто істерика. Він кричав на всю. Я говорю, після такого пережитого, це, ну, не можна це забутися. Як можна таке забутися? Це не прощається, не забувається. Це... Але я говорю, дякую, що в мене є брат, що він нам завжди допомагав і допомагає, що не залишив в біді, не відвернувся.